Доброго усім дня! Сьогодні ми поговоримо про те, які були особливості діатомових водоростей та значення водоростей в природі та житті людини. Діатомові водорості – це одноклітинні або колоніальні організми, клітина яких оточена двостулковим панциром із силіцій чотири оксиду. Відомо понад двадцять тисяч видів, поширених у прісних і солоних водоймах, морях та ґрунті. Розміри клітин варіюються від нуль цілих чотири тисячних міліметра до двох міліметрів. Стулки панцира пронизані дрібними отворами, через які відбувається обмін речовинами з довкіллям. Панцир має складну структуру та специфічну форму, за особливостями яких визначають види цих водоростей. У кожного виду вони свої. Клітини мають одне ядро, хлоропласти жовто-бурого забарвлення, оскільки крім хлорофілу наявні й бурі пігменти. Багато видів здатні виділяти слиз, він оточує їхні клітини і забезпечує особливий спосіб пересування – активний ковзний рух. Розмножуються діатомові водорості як нестатево, тобто поділом навпіл, так і статево. За нестатевого розмноження дочірні клітини отримують від материнської лише по одній стулці панцира, а іншу добудовують самостійно. У прісних водоймах України трапляються види родів мелозіра, діатома тощо, а види родів ніжція та навікула поширені як у прісних водоймах, так і в морях. Водорості, як автотрофні організми, відіграють надзвичайно важливу роль у створенні органічних сполук з неорганічних. Лише морські водорості створюють до двадцяти п'яти відсотків усієї органічної речовини нашої планети. Зарості ламінарії дають прихисток і продовольчу базу численним морським тваринам. Водорості можуть вступати у взаємовигідні відносини з іншими організмами, такими як от тваринами, як от губка, гідра, молюсками, грибами, наприклад, у складі лишайників тощо. При цьому водорості постачають їм кисень та органічні сполуки, а отримують мінеральні речовини. З відмерлих решток водоростей, які живуть у ґрунті, утворюється органічна речовина, що підвищує його родючість. Тому масове розмноження ґрунтових водоростей, тобто цвітіння ґрунту, яке спостерігають найчастіше навесні або восени, вважають прикметою доброго врожаю. Відмерлі водорості опускаються на дно водойм, де утворюють органічний мул, який використовують як добриво. Водорості беруть участь і в процесах самоочищення водойм, а діатомові – у створенні осадових порід діатомів.
Діатомітів. Водорості широко застосовують у різних галузях промисловості – харчовій, косметології, фармакологічній тощо, а також у медицині. Їх використовують і як добриво. Слань водоростей багата на поживні речовини – білки, вуглеводи, жири, а також на вітаміни та мікроелементи. Близько сто сімдесят видів водоростей вживають, вважають їстивними, наприклад, ламінарію – це бурі водорості, порфіру та філофору – це червоні водорості, ульву – це зелені водорості. Їх також використовують як харчові добавки. З багрянкового крохмалю водоростей, червоних водоростей виготовляють агар або агар-агар. Його використовують науковиці для створення поживних середовищ для вирощування мікроорганізмів, або як згущувач під час виготовлення кондитерських виробів, наприклад, мармеладу, пастили, зефіру, у косметології, наприклад, для виробництва кремів, зубних паст та у медицині. Діатомові водорості здатні чітко реагувати на забруднення водойм, тобто є біоіндикаторами. Діатоміти використовують у складі фільтрів, зокрема для фільтрації питної води або води для басейнів. Їх також можуть використовувати для боротьби з комахами-шкідниками на садових ділянках, у теплицях, овощесховищах. При цьому вони не забруднюють навколишнє середовище. Проте водорості можуть завдавати і певної шкоди. Масове розмноження водоростей у водоймах спричиняє негативне явище – це цвітіння води. При цьому у воді знижується вміст кисню, що може спричинити загибель інших мешканців водойм.